Добрий день!
Добрий день. Поліно, за декілька хвилин ти отримуєш омріяний український паспорт. З якими емоціями сьогодні прокинулась, що відчуваєш?
Ну, це насправді прикольно. У мене майже півроку вже не було жодного документу, підтверджуючого особу. Це дуже дивно, що я знову стаю в правовому полі людиною. Для мене це прям прикольно. Ну і тим більше громадянкою своєї країни. Для мене це честь. <laughs> От, я дуже рада.
Ідемо?
Ідемо.
Привіт.
Привіт.
Це група підтримки.
Як ти?
Ну що, готові?
Я добре. Так.
Нас там всі вже чекають, тому ходімо. Чудово. Поліна?
Добрий день. Дякую.
Це в нас заява на витяг до ID-картки. Витяг, я думаю, буде понеділок, вівторок.
Сюди теж підписала.
Все, я вас вітаю.
Дякую.
Ну і як воно тримати його в руках?
Офігенно.
Підвіска воля. Завдяки твоїй волі і, ну, твоїй силі ти тут. І все це зробила ти сама.
Дякую.
Що ти зробиш зі своїм російським паспортом?
Вони у мене його забрали там, вони мені його не повернули, я б спалила.
Розкажи, що змінилось після нашої розмови, чим ти зараз займаєшся?
Я зустрічалась нещодавно з представниками Bring Kids Back. Ми обсудили деякі речі. От, я сподіваюся, що зараз те, що ми обговорили з ними, ми будемо здійснювати у реальність. Потім ми ще знайшли інших юристів, благодійні організації. Зараз ми розвиваємо свою сторінку і всіми силами намагаємось допомагати молоді, яка знаходиться в окупації або знаходиться за кордоном і не може потрапити до України. Я зараз закінчила навчання на інженера БПЛА. От, зараз навчаюся на пілота і паралельно з цим працюю в школі БПЛА. От, сподіваюся, що вже навесні все ж таки зможу потрапити до Сил оборони. Треба деякі документи ще доробити, і в цілому я буду вже готова до цього.